Всім доброго дня! Розсада вже наша підросла, вже має справжні листочки. Це означає, що можна вже і робити підживлення. Робити чи не робити підживлення, кожен сам собі вирішує, але я вам хочу сказати, що розсада, якій зроблено підживлення, набагато краще розвивається, вона не так витягується в домашніх умовах, вона стійкіша і врожай набагато краще дає. Сьогодні я вам розкажу за можливі три варіанти підживлення. Розкажу за три добрива, характеризую, що вони зроблять, як ви ними підживите. Добрива підібрав такі, що можна знайти легко в магазині або замовити, і буде вам просто ними користуватися. І плюс до того потім можна буде їх використати, коли ви будете вирощувати вже рослини у відкритому ґрунті. Самий простий варіант, і який завжди під рукою, от в мене тут піджива для вазонків, але я вам хочу сказати, дехто скаже, от піджива для вазонків, але ця піджива для вазонків дуже корисна для розсади. Це той варіант, коли, наприклад, ваша розсада погано розвивається. Ви, наприклад, посадили, або якась непонятна ґрунтосуміш, або ви бачите, що розсада не росте як треба, і ви хочете пришвидшити розвиток розсади, щоб вона краще росла. Або ще може бути варіант, наприклад, вам вже треба розсаду висаджувати, вже, наприклад, піджимають строки, наприклад, вже травень місяць, а ваша розсада ще мала. Щоб пришвидшити розвиток розсади, можна використати добриво, який має цілий комплекс. А який має цей комплекс цей HelpRost? Можна використовувати, до речі, не тільки HelpRost, можна різні використовувати. Просто я маю підживлюю вазонки, і це гарний приклад того, що можна вибрати і що допоможе вашій розсаді нормально розвинутися. Чому цей HelpRost добрий для нашої розсади? Бо цей HelpRost має більше 12 видів амінокислот, полісахариди, вітаміни групи Б, мікроелементи. Азоту має 20, багато має азоту, фосфор має 8 і 10 калій. Цей HelpRost більш призначений для того, щоб пришвидшити розвиток, так як вам кажу. Оце така модель, якщо вам треба пришвидшити розвиток. Плюс до того, цей HelpRost має мікроелементи: желізо, манган, цинк, купрум, бор, молібден і магній, що важливо. Магній, наприклад, молібден, інші елементи, желізо, все, магній, все відповідає за фотосинтез, все відповідає за засвоєння азоту. Це дуже важливо. Амінокислоти, полісахариди, якщо рослина, наприклад, наших от рослинки в стресових умовах нас самі не виробляють, наприклад, нас або в квартирі змінюється температура, або, наприклад, на вулиці, от квітень місяць буде вже такий він, то холодно, то тепло, також може щось якесь піти не так, то ці Амінокислоти і полісахариди поможуть гарно розвиватися розсаді. Цей Хелпрост дається оці два ковпачки, що на бутилці, на 1 літру води. І проливається розсада. Проливається розсада завжди по мокрому корінню. Ніколи не можна проливати розсаду по сухому корінню. От, наприклад, в мене зараз сухе коріння, перед тим, як зараз буду я робити підживлення, то я проливаю водою. Другий варіант підживлення – це підживлення монокалійфосфатом. Я вам хочу сказати, що це підживлення змінить вашу розсаду. Деякі люди упереджено до цього підживлення ставляться, кажуть, що от розсаду нічим не підкормлюють. Я теж колись нічим не підкормлював розсаду, просто вирощував якісь ґрунтосуміші, додавав свій перегній, там якісь такі прості добрива додавав. Але це добриво змінить вашу розсаду. Якщо ви ще не пробували, попробуйте і тоді зробите висновки. Мінімально зробити два підживлення, коли появилися листочки, бачите, справжні листочки, і мінімально хоча б ще одне підживлення перед тим, як будете за кілька днів, можна за тиждень десь, як тим будете висаджувати у відкритий ґрунт, щоб наситити кореневу систему і оцей стаканчик, який там буде, чи вашу ящику, де ви вирощуєте розсаду, наситити фосфором, щоб гарно рослина розвивалась. Побачите, що ваша розсада не тільки буде зовсім по-іншому виглядати, але вона у відкритому ґрунті швидше приживеться, краще буде рости, краще нарощувати кореневу систему і, звичайно, побачите по врожаю, що буде зовсім інші рослини. Крім того, монокалій-фосфат допоможе вам, якщо ваша розсада витягується. От, наприклад, в мене перці, видно, що вони тягнуться до сонечка. Тут нічим їм не можемо допомогти, мало сонця, ми їх не досвідчуємо. Я думаю, що і багато людей так їх не досвідчує. Хоча зараз є така можливість, що можна досвітити, але я вирішив не досвідчувати. В принципі, в нас і по врожаю, і по вирощуванню розсади все виходить, тому ще тягати ці лампи, купляти не потрібно. Я думаю, як і більшості з вас. Крім того, витягування розсади буде від недотримання температури. Звичайно, стоїть в квартирі, то жарко, то холодно, то батареї включили, то виключили. Тому розсада буде витягуватися. Монокалій фосфат за рахунок великої кількості фосфору 52%, 34% калію, він допоможе це трошки призупинити. Звичайно, він кардинально не зупинить витягування розсади. Є спеціальні препарати, але спеціальні препарати в домашньому вирощуванні, вони, звичайно, це абсолютно не потрібні. Тільки цього добрива дається на підживлення розсади. Дається мінімальна кількість, 10 грам дається на 10 літрів води. 10 грам – це пів столової ложки. Я розчиняю у літрових банках, на літрову банку я даю 1 грам цього добрива.
Грами я не міряю, це кінчик чайної ложки, це 1 грам. Ну, якщо навіть там буде трошки більше, то ця концентрація буде мінімальна на ці рослини. Вони нічого не зроблять, але мають бути рослини пролиті. Плюс цей монокалій фосфат забезпечить гарний розвиток кореневої системи. Я вам хочу сказати, що я порівнював свої рослини. Багато років у нас різні кореневі системи, різні ґрунти, різні добрива. То коли оце використовується монокалій фосфат, коренева система набагато краще. Тому я би вам радив, хто ще не пробував це добриво, попробуйте підживити. Можна 2 рази підживити, можна 3 рази підживити. Але ви побачите різницю і самі можете зробити висновки. Бувають такі випадки, коли ми вирощуємо нашу розсаду, що наші рослинки починають жовтіти листочки, самі стовбури у рослинок тонкі, і розсада виглядає якось не дуже, дуже якась виглядає слабенько. Така, знаєте, не коренаста. В цьому випадку я би вам радив використати добриво, яке одне є одне з найкращих, найзбалансованіших і найефективніших. Але з якихось причин дуже мало хто його використовує, але воно дуже ефективне. Це добриво, це кальцієва селітра. Вона допомагає розвитку рослини на клітинному рівні. Деколи от буває, що нашій рослині, крім азоту, ще не вистачає кальцію. Кальцій з деяких причин може бути заблокований. Це може, наприклад, якесь внесення добрив, або, наприклад, ґрунтосуміш щось виробник не додав або передав, і може наша розсада не рости. Бо дуже часто таке буває. У мене буває таке, що одні ящики, наприклад, моїх помідорів нормально ростуть, другі взагалі не ростуть. Тому треба мати такі добрива, які допоможуть гарно розвинутись коренастій гарній розсаді. Кальцієва селітра – це гарне водорозчинне добриво, яке забезпечить наші рослинки азотом і кальцієм. Чим воно краще за просту селітру аміачну? Тим, що тут менше азоту. В аміачній селітрі дуже багато азоту, тому на розсаді використовувати аміачну селітру, щоб виросли непонятно яка розсада, щоб ми потім її не змогли ні довести, ні посадити, то це не потрібно. А кальцієва селітра – це м'яке добриво, яке допоможе гарно підживити рослини, і буде від цієї селітри і стовбур буде грубенький розсада, і буде листячко гарно розвиватися. Але всі азотні добрива на розсаді треба використовувати за потреби. Зловживати азотними добривами на розсаді не можна. Звичайно, якщо ви вже бачите, що вже піджимають строки, вже треба висаджувати, а ваша розсада ще мала і не розвинута, тоді треба використовувати обов'язково азотні добрива.
Як ми розводимо кальцієву селітру? Тут пише на упаковці, що вона розводиться 20 грам на 10 літрів води, але для розсади я би стільки не брав. Я би брав 10 грам на 10 літрів води, за аналогією з монофосфатом калію. Для розсади нашої не потрібно стільки азоту і стільки кальцію також не потрібно. Нам треба мікродози, щоб в деякій мірі компенсувати те, що рослині не хватає. Хто може відміряти грамами, я беру кінчик чайної ложки і підживлюю свою розсаду. Хочу поділитись своїм спостереженням, де я використовую кальцієву селітру. Того року мої баклажани, моя розсада баклажанів сильно переросла, але баклажан дуже розсада вимоглива до живлення. І вона прям почала жовтіти від того, що я не давав азоту, і вона вже використала все живлення стаканчиком. Тому я використовував потрошки підживлював кальцієвою селітрою, і розсада баклажанів була дуже гарна, і жовтіти перестала. Це добриво дуже м'яке, гарно позначається на розвитку рослини і не буде так перенасичувати азотом рослини, як інші комплексні добрива, де дуже багато селітри і легкодоступного аміаку, азоту. Мало не забув, кальцієва селітра також впливає на розвиток кореневої системи. Для формування кореневої системи, для формування стовбура, для формування листя і формування клітин рослини потрібен кальцій. Тому кальцієва селітра, бачите, якщо у вас погано рослина розвивається, один з варіантів можливих підживлень, один з найкращих варіантів – це кальцієва селітра. Це добриво вам пригодиться, не бійтеся, що ви купите там і ваше воно залишиться. Гарне добриво для підживлення перших підживлень розсади висадженої, і потім, коли наливаються плоди, для профілактики вершинної гнилі, кальцієва селітра – добриво номер 1. Отакі три варіанти можливого підживлення нашої розсади. Бажаю вам гарно виростити свою розсаду, щоб був гарний і рясний врожай. Всім мирного, мирного неба!